Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Як проходить боротьба зі злочинами та правопорушеннями в нашому місті? Де поліцейським доводиться опинятися під час несення служби? Які правопорушення є найпоширенішими? Про це та багато іншого ви побачите в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні ми розкажемо про таке. Знайшов та залишив собі. У чоловіка виявили предмет, схожий на гранату.
Где взял? Нашел, да?
Ну да.
Где нашел?
Где наш? На Кокчетавской посадке.
Побачив, що висить, та зрізав. Патрульні затримали крадія дротів.
Ну, прогуливался. Смотрю, кабель висит, решил сорвать.
А где кабель сам находится?
Ну, все, нашел, лежит.
Пограбував їдальню. Чоловік викрав гроші з каси.
А поймав його той мужчина, я бігла, почала кричати, і той мужчина його піймав.
Небезпечна знахідка. В Металургійному районі затримали чоловіка з предметом, схожим на гранату. До поліції звернулась місцева мешканка. Вона помітила перехожого з небезпечним предметом у руках. Громадянка повідомила інспекторам, аби вони перевірили чоловіка на наявність забороненого.
Где взял? Нашел, да?
Ну да.
Где нашел?
Где наш? На Кокчетавской посадке.
Давайте там чуть дальше встаньте, пожалуйста, подальше от этого всякого.
Патрульні прибули за адресою, яку назвала заявниця, та виявили схожого за описом чоловіка. Він занервував, коли побачив інспекторів, але втікати не став. Поліцейські провели поверхневу перевірку, під час якої чоловік зізнався, що має при собі гранату. Пояснив, що нібито її знайшов та залишив собі.
По вулиці Гетьманській ходить підозрілий чоловік, в якому, який тримає при собі заборонені речі. В телефонній розмові жінка, яка зверталась на сто два, вона дуже хвилювалась, так як вважала, що в даного чоловіка є граната. Прибувши за місцем виклику, було виявлено даного чоловіка по орієнтуванню. Під час проведення поверхневої перевірки, согласно статті сто тридцять четвертій, було виявлено заборонений предмет, а саме гранату еф один.
До їдальні за грошима. На вулиці Ватутіна перехожі затримали грабіжника, який спокусився на готівку з каси. Чоловік прийшов до їдальні, схопив гроші та кинувся тікати. Але забіг виявився нетривалим.
Все, все, вам
Фотографии есть, что он их сбросил под машиной, когда его поймали.
А под какой машиной?
Он свидетели. А поймал его той мужчина, я бігла, почала кричати, і той мужчина його піймав.
Касир їдальні пояснила, чоловік зайшов до приміщення та почав робити замовлення. Аж раптом він вихопив гроші та втік в невідомому напрямку. Перехожі зрозуміли, в чому справа, та затримали зловмисника. В цей час грабіжник спробував позбутися своєї наживи, але усе було марно, адже свідків було більше, ніж достатньо.
Під час патрулювання було отримано виклик на службовий планшет грабіж, а саме по вулиці Ватутіна невідомий чоловік відкрито заволодів грошовими коштами з каси їдальні. Прибувши за вказаною адресою, було виявлено даного громадянина, його було затримано, застосовано спецзасіб кайданки та викликано на місце СОГ Покровського В П.
Розлютився. Криворіжець поскаржився до поліції на свого брата. В Металургійному районі на лінію сто два зателефонував мешканець вулиці Нахімова та пояснив, що його брат прийшов додому, перебуває в стані сильного алкогольного сп'яніння та неадекватно поводиться.
Что у тебя тут в кармане? Сигареты?
Да.
Ножи.
На, на, смотри.
Да никто ничего не заберет.
Пацаны!
Все, да успокойся.
Да не выражайся.
Прошу. На, смотрите.
Да тише, тише.
Вы что, хотите помахаться против одного толпой?
Інспектори прибули за адресою. На вулиці знаходився чоловік, який гучно кричав та виражався нецензурною лайкою в бік усіх перехожих. Патрульні спробували поспілкуватись з криворіжцем, але алкоголь затьмарив йому очі. Агресивного чоловіка доставили до райвідділку, де склали на нього відповідні адміністративні матеріали.
Прибувши на місце виклику та встановивши заявника, останній повідомив, що його брат дев'яностого року народження поводить себе неадекватно, нецензурно виражається у бік оточуючих та патрульної поліції. Останнього забрали до металургійного В П для складання адмінматеріалів.
Втік, але попався. Чоловік побачив, як до його житла проник невідомий. Зловмисник встиг втекти. Інспектори прибули за вказаною адресою та зустріли заявника, який повідомив, що зловмисник поцупив його майно.
Двери пропали.
Двери выломанные, они
Выломанные. Внутри там дверь стеклянная была.
Так.
Душевая кабина там была, пропала.
Вообще все
Разгр... Разграблено, разнесено, я не знаю, я уже закрываю, запираю.
Это, Первый раз
Ты будешь в тюрьме сидеть.
Усе сталося на вулиці Кривбасівській. Заявник повертався додому та побачив, як незнайомець вибігає з його будинку та назвав його прикмети поліцейським. Патрульні оглянули прилеглу територію та виявили схожого за описом чоловіка. Потерпілий впізнав його обличчя крадія. Для подальшого встановлення усіх обставин на місце викликали слідчих Криворізького відділу поліції.
Зв'язавшись з заявником по телефону, той повідомив, що до його житла намагався проникнути невідомий, але той його помітив та намагався затримати сам. Невідомий втік. Під, е, прибувши за вказаною адресою, було пропатрульовано прилеглу територію.
За описом виявлено невідому особу дев'яносто третього року народження. Е, На місце події викликано СОГ для подальшого розбирання.
Не встиг віднести. В Саксаганському районі під час патрулювання інспектори помітили підозрілого чоловіка. Він занервував, щойно поліцейські проїхали повз нього. Чоловік спробував уникнути зустрічі з правоохоронцями, але не цього разу.
Что это такое?
Не, не ложите. Что это у вас?
Трубочку.
Ложите обратно. Нашел, да?
Где нашел?
Ну тут.
А зачем при себе хранить?
Ну, вообще, это такое, милицию там.
Понятно. Ложите в карман.
Патрульні зупинилися біля одного з будинків на проспекті Миру та підійшли до чоловіка. Він майже одразу зізнався, що має при собі наркотичну речовину в пластикових трубочках, які начебто знайшов та хотів віднести до поліції.
В ході патрулювання в складі екіпажу двісті п'ятнадцять на одній з вулиць Металургійного району виявлено громадянина, який підозріло себе поводив. В ході поверхневої перевірки в нього було виявлено амфетамін в кількості чотирьох трубок. На місце викликано СОГ металургійного відділення поліції.
Наркопакети. Патрульні затримали ймовірного наркоторговця. В Саксаганському районі інспектори помітили підозрілого чоловіка. Він дивно поводився, тож поліцейські провели поверхневу перевірку та виявили у великому пакеті шість менших.
Що в пакеті?
Что я не говорю?
Трава?
Про чоловіка поліцейським повідомили пильні криворіжці. Підозри містян виявились небезпідставними. Патрульні перевірили чоловіка на наявність забороненого. Інспектори виявили шість великих сліп-пакетів з речовиною рослинного походження, зовні схожу на наркотичну. Чоловік сказав, що то марихуана, яку він зберігає для власного вживання. На місце викликали слідчих для встановлення усіх обставин.
Було виявлено підозрілого громадянина, який, побачивши нас, змінив напрямок руху. Підійшовши до нього та встановивши особу, виявився громадянин вісімдесятого року народження, який мешкає в Саксаганському районі. Згідно тридцять четвертої статті Закону України про національну поліцію була проведена поверхнева перевірка. В ході поверхневої перевірки в даного громадянина було виявлено чорний пакет в правій кишені куртки, в якому знаходилось шість сліп пакетиків з речовиною зеленого кольору, зовні схоже на наркотичне.
Прийшов, побачив, забрав. В Покровському районі патрульні отримали повідомлення про крадіжку кабельно-провідникової продукції. Інспектори прибули на місце, обстежили територію та виявили зловмисника.
Что это у вас в руке?
Кусачки.
Можете положить, пожалуйста?
Могу.
Что вы здесь делаете?
Ну, прогуливался. Смотрю, кабель висит, решил сорвать.
А где кабель сам находится?
Ну, все, нашел.
На вулиці Рекордній місцеві мешканці побачили, як посеред білого дня якийсь чоловік зриває комунікаційні дроти. Містяни були обурені, адже через таких добродіїв у них постійні проблеми. Інспектори зупинили ймовірного крадія. Він ніс в руках кабелі та заперечував, що взяв їх неподалік. Проте запевняв, що вони нічийні.
Надійшов виклик на службовий планшет про крадіжку кабельно-провідникової продукції. Виїздом на місце виклику по вулиці Степана Тліги було виявлено громадянина вісімдесят першого року народження та поруч з ним мішок з вирізаною кабельно-провідниковою продукцією. Згідно статті тридцять четвертої закону про Нацполіцію була проведена поверхнева перевірка і при громадянині були виявлено знаряддя, яким він вирізав кабеля, а саме сікатор. На місце викликано слідчо-оперативну групу металургійного відділу поліції.
Попалися ще одні крадії дротів. Рано вранці під час патрулювання до інспекторів звернулися містяни. Вони повідомили, що на вулиці Горького крадуть дроти. Поліцейські обстежили територію та помітили двох чоловіків, які спробували втекти від інспекторів.
Воно кусачки лежат дальше. Вот. И вон под столбом кабеля. Просто пока снегом не закидало, можно хотя бы следы.
Судячи з того, скільки чоловіки вже нарізали дротів, орудують вони вже не перший день. Як пояснили зловмисники, вони не знали, що дроти, які знаходяться на вулиці, брати не можна. Тепер про те, що вони знали, а про що ні, пояснюватимуть слідчим Криворізького відділу поліції.
Було відпрацьовано територію та помічено відкритий люк, біля якого знаходились інструменти та кабельно-провідникова продукція. Е, Обстеживши прилеглу територію, також було виявлено двох осіб, які підпадали під, під орієнтування та сліди яких співпадали зі слідами біля люку та інструменту.
Пішли з будинку скандалів. На вулиці Лавроненка патрульним повідомили про те, що неповнолітні покинули будинок. Виявилося, що маленькі криворіжці не втікали, а просто не хотіли бути свідками конфлікту батьків.
Что у вас тут это?
Что случилось? Семейные разборки.
А что вы с топором гоняете?
А что нас вызывает?
Я с топором не гонялась, это мера.
Что нас вызывает?
Ты угрожала.
Это мне ничего не угрожало.
А, угрожали?
Троє неповнолітніх дітей втомилися від постійних конфліктів вдома, зібралися та вирішили звідти піти. Було вже дуже пізно та холодно. Інспектори розшукали маленьких втікачів та повідомили про даний випадок службу ювенальної превенції.
Жінка повідомила, що під час сварки з чоловіком е, з дому зникли діти, троє неповнолітніх дітей десяти, дванадцяти та п'ятнадцяти років. Працівники патрульної поліції в пішому порядку е, пропатрулювали вулицю Фінську, Фруктову та Лавроненка. Дітей було виявлено біля річки. Далі дітей повернули матері, однак за даною подією було складено протокол е, відносно жінки е, за невиконання батьківських обов'язків.
Якщо ви стали свідком злочину або правопорушення, негайно звертайтеся на сто два. Патрульна поліція Кривого Рогу дуже вдячна громадянам, які не залишаються осторонь проблем оточуючих. Якщо ми будемо і надалі співпрацювати, то зможемо швидше зменшити рівень злочинності в нашому місті та покращити ситуацію в сфері громадського порядку. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До нових зустрічей на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.